Ядерна зброя – найбільш загрозливий засіб масового ураження у світі. Вона здатна в короткий термін виводити з ладу цілі підрозділи, руйнувати різні споруди та об'єкти, створювати великі зони радіоактивного зараження. Вітчизняні бойові машини здатні витримувати удари артилерії, протитанкових ракет і навіть вибухи мін. Але чи достатньо цього, щоб пережити ядерний вибух? Чи є шанс у вітчизняних танків вистояти проти руйнівної дії атома? З цими та іншими питаннями ми розберемося в цьому відео. Ви на каналі Panzer Elite. Прошу підписатися та поставити лайк, так відео будуть виходити набагато швидше. А ми продовжуємо. Останнім часом в інфопросторі досить активно просувається тематика ядерної загрози, особливо на фоні демонстративних подій, що певною мірою впливають на хід ведення бойових дій. Годинник судного дня нагадує всьому світові про всю небезпечність і самознищення людства у разі подібної ескалації. Наявність великого ядерного потенціалу противника вимагає від України тверезо оцінювати обстановку та активно розроблювати шляхи захисту від даної зброї масового ураження. Це стосується як і цивільного захисту, так і дій щодо підтримання боєготовності підрозділів, збереження життя та здоров'я особового складу. Не можна забувати, що в умовах ядерної загрози захист бойової техніки має вирішальне значення для забезпечення можливості подальшого її застосування. Після ядерного удару бойові машини повинні залишатися максимально функціональними, аби виконувати подальші завдання. Це стосується як і фізичної міцності, так і здатності екіпажу працювати в умовах підвищеного радіаційного фону. Саме тому ключовим питанням залишається можливість вітчизняних танків витримати дані загрози та продовжити виконання поставлених задач. Як ми знаємо, танки є доволі потужними бойовими машинами зі складними системами керування та озброєння. Саме через наявність деякої кількості вразливих елементів, а також людей, постає питання, яким чином ядерна зброя може знешкоджити дану бойову одиницю. В цілому загрози ядерного вибуху ґрунтуються на його основних уражаючих факторах, таких як: перше – ударна хвиля. Величезний тиск здатен пошкодити броню, розірвати корпус машини і вивести з ладу рухомі частини танка, а також знешкодити екіпаж. Високошвидкісні уламки можуть пробивати броню. Друге – теплова енергія світла. Температура плавлення сталі може бути досягнута в епіцентрі вибуху. Також світловий спалах спричиняє обгорання зовнішніх елементів машини, таких як фарба, динамічний захист, оптичні прилади і навісне обладнання. Третє – радіація. Невидима сила атому здатна значно пошкодити електричні прилади зв'язку та управління машиною. Екіпаж зазнає радіаційного опромінення, якщо система вентиляції не здатна ізолювати внутрішній простір машини. Техніка отримує велику дозу опромінення, що буде мати негативні наслідки для екіпажу після вибуху. Четверте Електромагнітний імпульс. Він здатний вивести з ладу всі електронні системи, включаючи приціли, зв'язок і управління вогнем, тобто робить машину абсолютно небоєздатною. Окрім цих факторів, значною мірою на пошкодження машини впливають характеристики самого ядерного боєприпасу, одною з основних якого є потужність його заряду. Так, вибухи малої потужності до 10 кілотон здатні завдати серйозної шкоди лише в безпосередній близькості. Танки на відстані більше 500-700 метрів можуть залишатися відносно неушкодженими, в залежності від рельєфу та перешкод перед машиною. Щодо зарядів середньої потужності від 10 до 100 кілотон, то в зоні декількох кілометрів ударна хвиля і теплове випромінювання здатні серйозно пошкодити або повністю знищити бойову машину. Звісно, бомби великої потужності понад 100 кілотон охоплюють зони суцільного знищення у десятки кілометрів, тому шанси на виживання та збереження працездатності мінімальні. Але вирішальним фактором залишається відстань від епіцентру вибуху. Так, в радіусі до 500 метрів від епіцентру танк не зможе витримати високого тиску ударної хвилі понад десятки тисяч атмосфер, а температура понад 5000 градусів по Цельсію призводить до плавлення броні та вигорання внутрішніх компонентів разом зі знищенням екіпажу. На відстані 1-2 кілометри шанси вже більше. Ударна хвиля може перекинути танк або вивести з ладу рухомі частини та навісне обладнання. Теплова енергія опалить зовнішню поверхню, може пошкодити оптику і електроніку. Щодо відстані у 3-5 кілометрів техніка залишається відносно функціональною, хоча радіоактивні опади спричинять підвищення радіаційного фону машини. Поява ядерної зброї, її застосування та подальше вдосконалення призвело світову спільноту на межу міжнародного ядерного протистояння. Ці події змусили країни розробити танки, що могли використовуватися в умовах ядерного конфлікту. Проект американського атомного танку TV-8 був запропонований компанією Chrysler у 1950-х роках. Цікавою особливістю даної машини було нетрадиційне для того часу розміщення всього екіпажу, силової установки та боєкомплекту у башті, що встановлювалася на легкому шасі. Саме тому башта мала таку дивну і величезну форму, але також мала гарну оптичність для протидії ударній хвилі ядерного вибуху. Також вона була водонепроникною та дозволяла танку плавати на воді за допомогою водохідних рушіїв, розміщених в задній частині корми. Загальна вага танка складала приблизно 25 тонн. В рух дану машину приводив дизельний двигун Chrysler V8 потужністю 300 кінських сил з подальшою розробкою варіантів з застосуванням парового двигуна на основі ядерної реакції. Озброєння танка склала 90-мм гармата Т-208 на жорсткій безвідкатній підвісній системи з гідравлічним механізмом наведення. Боєкомплект гармати зберігався у задній частині башти, відокремлений від екіпажу сталевою перегородкою. Окрім цього, в конструкцію машини входило два співвісні кулемети калібру 7,62 мм і один кулемет з дистанційним керуванням калібру 12,7 мм, що розташовувався на даху башти. Також була реалізована система відеоспостереження як засіб для захисту екіпажу від спалаху ядерного вибуху. Кількість екіпажу вдалося скоротити до двох осіб, лише водій та навідник. Після кількох етапів випробувань конструктори дійшли висновку, що таке компонування не дає Машині будь-яких відчутних переваг у порівнянні з класичною схемою, а вартість виготовлення, особливо варіантів з атомною силовою установкою, нівелювала всі плюси машини. Також не можна не згадати радянський варіант tank «Судного дня», який, на відміну від свого американського колеги, був хоч і в єдиному екземплярі, але втілений у дослідний зразок. Мова йде про об'єкт 279. Розроблений у 57-му році як заміна tank Т-10, він мав унікальні характеристики для складних умов руху після наслідків ядерних ударів. Об'єкт 279 був побудований за класичним танковим компонуванням. При бойовій масі в 59 тонн машина мала феноменальну прохідність. Спеціально для цього творці додали своєму витвору не дві, а чотири гусениці. Метою було знизити тиск на ґрунт, щоб танк не застрягав і завжди мав високу швидкість руху. Гусениця застосовувалася з гідропневматичними підвісками, прибудованими між ними і корпусом машини. Вони були порожнистими, тож могли використовуватися для зберігання палива, надаючи об'єкту 279 з двигуном у 1000 кінських сил запас ходу 250 км зі швидкістю руху 55 км за годину. Дана машина мала невисокий корпус у формі диска, що звужується донизу. Велика вага наземної тарілки передбачалася для запобігання руйнівній сили ударної хвилі, а дископодібний корпус допомагав міцно чіплятися за землю, виключаючи перевертання tank. На озброєння атомний кінь мав нарізну 130-мм гармату М65, стабілізовану у двох площинах за допомогою стабілізатора «Гроза» та спареного 14,5 мм кулемету КПВТ. Екіпаж машини складав традиційну для того часу кількість у 4 людини, але доля проекту виявилася схожою зі своїм конкурентом. Вартість виготовлення та складність конструкції разом з розробкою більш перспективних засобів ураження та захисту бойових машин змусили згорнути всі напрацювання. А єдиний дослідний зразок об'єкту 279 знаходиться на цей час в бронетанковому музеї в Кубинці. Як ми бачимо, перші спроби захисту бойових машин від ядерної загрози значного успіху не мало, та були більш схожі на техніку з фантастичних фільмів минулого століття. Саме з появою більш сучасної техніки одночасний розвиток мали й засоби захисту від основних загроз. Щодо захисту вітчизняних танків, які Україна має на озброєнні в цей час, то вони з початку виготовлення отримали систему ПАЗ або протиатомного захисту. Починаючи з моделі Т-55А та всі послідуючі машини радянської школи танкобудування комплектуються даною системою. Саме протиатомний захист заснований на принципі максимальної герметизації корпусу та башти, що знижує тиск усередині tank приблизно в 10 разів у порівнянні з тиском на фронті ударної хвилі. Герметизація машини проводиться за допомогою постійних ущільнень, а саме кришок люків, моторної перегородки, погону башти, маски гармати, отворів для прицілу і спареного кулемету та пристроїв, що автоматично закриваються. Це вхідні, вихідні жалюзі, клапан нагнітача, стулки вентилятора та інші. Система автоматично спрацьовує за сигналом спеціального приладу при досягненні рівня радіації 4 рентген за секунду усередині tank, або включається екіпажем вручну за показаннями дозиметричного приладу, який також передбачується в конструкції машини. У цьому випадку також спрацьовує механізм зупинки двигуна та автоматично закриваються вхідні та вихідні жалюзі в моторно-трансмісійному відділенні. Для захисту екіпажу від проникаючої радіації в районі розміщення робочих місць та решти танка встановлюється спеціальний протирадіаційний внутрішній поліетиленовий підбій та зовнішній надбій з використанням частки свинцю та бору. Також підбій додатково захищає екіпаж від уламків, що можуть відколюватися від броні під час обстрілу. Випробування показали, що застосування протирадіаційного захисту на танках збільшило їхню захищеність від радіації в 3, а то й 5 разів. Це дозволило значною мірою підвищити їхню боєздатність. Тепер ви знаєте, що резинові коврики на машині встановлюються не для м'якості сидіння на броні, а є протирадіаційним захистом. З метою захисту машин від ударних хвиль ядерного вибуху також необхідно забезпечити заглиблення танка з поверхні власними засобами самоокапування. У 62-64 роках розробили та випробували на дослідних танках Т-55 різні варіанти вбудованого обладнання бульдозерного типу. Досвід цієї роботи був використаний при створенні засобів самоокапування, так званих отвалів для наступних серійних основних танків. Отриманий захист від проникаючої радіації ядерного вибуху середньої потужності до 30 кілотонн забезпечує її ослаблення в 15 разів, що надає можливість безпечного знаходження екіпажу в танку на відстані близько кілометру від епіцентру вибуху. Захист також забезпечує кратність ослаблення випромінювання на зараженій місцевості 18, що дозволяє екіпажу перебувати в районі зараження з рівнем 300 рентген за годину протягом 12 годин при допустимій дозі 200 рентген. Для захисту та забезпечення дихання екіпажу встановлена фільтр-вентиляційна установка, яка фільтрує повітря, що всмоктується, і не дає радіоактивному пилу потрапити всередину машини. Також щодо спірного моменту з люком для викидання стріляного піддону, то були проведені випробування, на яких визначено, що при здійсненні 30 пострілів зі танка Т-62 з автоматичним відкриттям кришки люка для викиду стріляного піддону, доза опромінення екіпажу танка при дії на зараженій місцевості все одно буде нижчою від порогової. Ті розрахунки взяли до уваги при розробці системи колективного захисту танка Т-72. Щодо західної школи танкобудування, то на зарубіжних танках першого післявоєнного періоду автоматичні системи протиатомного захисту була відсутня. Спеціальні протирадіаційні матеріали підбій і надбій не застосовувалися. Для очищення повітря, що надходило всередину танка від радіоактивних і бойових отруйних речовин, вперше в кінці 1955 року на танку М48 почала монтуватися фільтровентиляційна установка, яка мала лише ручне включення. В цілому, дане відео демонструє, що насправді вітчизняні танки мають безліч неочевидних рішень щодо захисту від ядерного вибуху. Тому дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, матеріал був корисним та цікавим. Пиши в коментарі свої думки щодо ПАЗ танків. Також у мене є Telegram-канал, де знайдеш ексклюзивну інформацію з світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями. Також хочу побажати вам гарних і щасливих свят та подякувати нашим воїнам, завдяки яким ми маємо можливість святкувати. До зустрічі у новому році.